Добрий день, глядачі каналу. Ось сьогодні такі пропозиції будуть. Так, почнемо. Мій номер телефону нуль дев'яносто п'ять вісімдесят вісім п'ятдесят шість шість десять. Так, ФВшка. Одна ФВшка хрюкає добре. Без шківа. Ціна дев'ятсот гривень. Так, з шківом, але хрюкає дуже слабо. Ну, майже не, не хрюкає. Ціна теж дев'ятсот гривень, тому що вона з шківом і знизу є балон і рамочка. <clears throat> Так, дивіться, є такі е, подушки із зала, відрізані зразу з раму. Е, хто переробляє там дизельні газони, робить там шістдесят шості, ставлять дизельні двигуни, потрібно такі подушки. От є такі подушки, кому треба, пишіть на Viber, будемо домовлятися. Хто хоче купити товар, не пишіть в коментарях, пишіть на Viber. Так, головочка є така із трактора ю ем зет. Місця, де форсунки не потріскані. Тут є чуть раковина, але не критичні, без тріщин. Так. В такому стані два клапани відламалися. Я щотку вчистив їх, щоб подивитися стан головочки, і, коротше, вони відпали. Так, з іншої сторони. Заклапане, так, клапана на місці. Однієї форсунки нема. Ціна тисяча вісімсот гривень. Так, кришка ю ем зет клапанна. Ціла, ціленька. Ось в такому стані. Ціна її шістсот гривень. Так, патрубок, якщо комусь треба. І помпа. Помпа ю ем зет теж. Ціна шістсот гривень. Так, топлівна апаратура. В такому стані без підкачки. Прокручується. Ціна вісімсот гривень. Так, тріщотка є така. Це для запаски. п'ятсот гривень. Гур камазовський є. Ну, за гур пишіть, будемо домовлятися. І мазовський є.
Так, дивіться. Є такі редуктора два, відрізані із щоток комунальних. Так, дивіться стан шестерень. В хорошому стані. Так, внутрі шестерня теж в хорошому стані. Передаточне число один до трьох. Далі пішли. Так, роздатка така є. ГАЗ шістдесят шість. В такому стані. три тисячі вісімсот. Так, є такі вали. Вали із деревообробних станків. Так, двісті міліметрів і тут висота сто дев'яносто. На чотири ножі з клинками з усім. Кому цікаво, пишіть. Так, такі вали і такий вал є для блокхауса, для калібровки. Тут теж двадцять сантиметрів і двадцять, двадцять три. Так, зубчасті рейки є такі, ось така рейка. Довжина метр. Ціна сто п'ятдесят гривень за штуку. Фаркоп новий сімсот гривень. п'ятдесят третього газону. Так, уазиковський фаркоп шістсот гривень. Так, карданчик на вісім шліців. З цієї сторони теж вісім шліців. Кому треба, пишіть. Е, ціна шістсот гривень. Так, один ще кар-, е, цей редуктор є із, ну, з валом. Теж один до трьох. Тут все в маслі, но шестерні в нормальному стані. Так, по редукторах пишіть на Viber. Так, ступиці з автомобіля «Москвич». Так, комплектна одна крутиться, друга теж, але немає одного підшипника і гайки. вісімсот гривень за, за два. Є такі гідромотори. По гідромоторах теж пишіть на Viber. Так, колеса є такі, ось такі колеса є. По сто гривень штука. Поворотні із візочків. В хорошому стані. Так, є такі вентилятори, улітки. Така характеристика його. Так, двигун один і п'ять кіловат.
Так, і друга є без двигуна. Ціна тисячу гривень. Без двигуна. Ось така лопасть там всередині. Так, є ще такий редуктор. Угловий редуктор. Передатка один до одного. В такому стані. Пишіть, будемо домовлятися. Це з екскаватора великого. Д H сто п'ятнадцять, по-моєму, модель. Так, є такі ступиці. Передні з автомобіля Toyota. З буса Toyota. Є до них ще, якщо треба, колеса з резиною. Так, циліндри. Так, циліндр такий для преса можна зробити. Товщина штока сімдесят міліметрів. Ну, дивіться, він всередині має пружину. Якщо його ставити на прес, в одну сторону включаєте розпределитель, в іншу він повертається сам, дивіться. Невдобно однією рукою. Ось так він срабатує. Кому цікаво, пишіть. Ціна тисяча п'ятсот гривень. Так, такий гідроциліндр є ось. Дивіться, стан штоку. Є тут такі царапинки, чуть-чуть. Думаю, не критичні. Виход штока сорок сантиметрів. Товщина п'ятдесят п'ять. На бугелях. Ось такий. І ще один циліндр був у попередніх відео. Отакий. Тут пошкоджено ось таке дзеркало пошкоджено так. Вухо нормальне. Пишіть на Viber, будемо домовлятися, там по ціні можна поторгуватися. Так, є такі балони. Ось такі балони. Що тут? Бутан. п'ять літрів приблизно. В такому стані. Вентиль треба поставити новий. І другий такий самий балончик.
По триста гривень. Є така стойка. Ось дивіться. Стойка до дрилі. Можна зробити сверлильний саморобний. Так, дивіться, в якому стані. Вона дуже важка, те пази присутні. Можна поставити там е, тиски і працювати. Стойка для дрилі дві тисячі гривень. Вона дуже важка. Шток сорок сантиметрів. Тут ось такий. Так, йдемо далі. Для самоділок. Е, питали мене, вже комусь треба ще. Е, дивіться, рульовий механізм із карданом. Це з автомобіля, це з француза, по-моєму, якогось. Рульовий механізм. По чотириста гривень ось. Цей чотириста гривень. Цей теж чотириста гривень на хрестовині. Це з автомобіля Audi. Ось. Видно з автомобіля Audi. На хрестовинах. Так, цей теж рульовий механізм з переключателями поворотників, там, е, серворуль, карданчик такий. Ось в такому стані чотириста гривень. Так, і це із автомобіля Grand Cherokee. Теж у такому стані. На хрест, е, тут на... Що тут воно? Ось так воно піднімається, серворуль. Опускається. Так, хрестовинка така, кому треба. Алюмінієва. Так, рульова рейка теж може піти для самоділок. Це, це з автомобіля Fiat Ducato і так далі. Так, механізм рульовий із автомобіля ЗИЛ. Ось. ЗИЛ в такому стані і частинка карданчика є. Кардан не розбитий. Тут шліцева частина. Ось кому треба, на ЗИЛ в хорошому стані. Руль не потрісканий. Пишіть на Viber. Так, дивіться, є такий міст Джинма вісімсот чотири. вісімдесят лошадок. Так, в такому стані передній ведучий на качелях. Є до нього передня качеля. Е, є навіть кронштейн для грузів передній, можна продати окремо, кому треба. Зараз покажу. Так, ромашки. Такі з задніх дисоків.
Так, і переднє. Є один диск і одне колесо в зборі. Протектор тут, ну дивіться самі, майже новий. Так, є така лебедка. Дивіться, в такому стані трос поганий. Трос можу зняти, якщо не потрібно. Так, загальні розміри, ширина її сорок п'ять звідтам туди. А так тридцять два. Барабан. Барабан ось такий. Так. І в діаметрі двадцять п'ять приблизно. Такі механізми тут. Масльонки, передачі. Двохскоросна. Так, вага її приблизно сто кілограм, дев'яносто вісім чи дев'яносто дев'ять, ну десь так. Кому треба, пишіть, будемо домовлятися. Так, є ще такий садовий оприскувач. Дивіться, в такому стані. Ось його моделька. Свіча відкручена. Так, в такому стані. Все комплект. Тут карбуратор є. Ну, бачки, кришки, все є. Все на місці в такому стані. Ціна тисяча вісімсот гривень. Так, є такий редуктор. Дивіться, такий великий. ер ем триста п'ятдесят. В такому стані. Але тут передатка один до десяти. На дровокол не альо. Ось в такому стані. Може комусь треба вали, корпус. Корпус в нормальному стані, вуха на місці. Шестерня така велика є. Так, його вага сто шістдесят п'ять кілограм. Така вага є ще на продаж. Дивіться. Така її моделька. Працює. Ось. Стою ногою, працює. В такому стані. Стан нормальний.
Так, важить вона до ста кілограм. Погрешність двадцять грам. Ось підсвітка. шістсот гривень. Така вага. Так, дивіться, і щітки. Там люди питали. Детальні фото, відео. Ну, дивіться, яка є. У такому стані робоча частина метр дев'яносто. Редуктор. Редуктор працюючий. Тут все присутнє. Ось в такому стані. Пишіть на Viber, будемо домовлятися. Так, і ця маленька в такому стані. Так, тут робоча частина метр п'ятдесят. Ось така. Ну і ця з, з колесами опорними така є. Теж метр дев'яносто. В такому стані. Тут редуктор більший, мощніший. Пишіть на Viber, будемо домовлятися. Кому потрібно. І це є такі у людей колеса. Так, десять нуль ер двадцять. Така модель. З автобуса Ікарус, по-моєму, чи що. З балочкою. Колеса в хорошому стані ще. Дивіться, є така резина Кама. Ну і з дисками, можна без дисків. Кама дванадцять нуль ер двадцять. Дивіться, який протектор. Майже новий. В дуже хорошому стані. Дивіться, є комплект повністю циліндрів на вишку А Г П двадцять два. Є редуктор там поворотний. Ось такі циліндри. Циліндр стріли. Все в хорошому стані. І там другі циліндри. Циліндри в хорошому стані. Ось такі довгі.
Є такий насос новий. Новий насос. Такі характеристики. Маса сто п'ять кілограмів. Дивіться, є комплект повністю циліндрів на вишку А Г П двадцять два. Є редуктор там поворотний. Ось такі циліндри. Циліндр стріли. Все в хорошому стані. І там другі циліндри. Циліндри в хорошому стані. Ось такі довгі. Є така лебедка без цепа. В такому стані заржавіла, треба її розробляти. Такі турбінки є. Є такий редуктор. От. Він Р М чотириста или який. Коротше, не знаю точно. Передатка один до п'ятдесяти. Вага його плюс-мінус чотириста кілограмів, може триста дев'яносто. В такому стані.